Війну ми обов'язково виграємо, але режим Зеленського залишиться в історії як єдиний режим в Україні, який не мобілізував жодного чиновника під час війни, який повним складом вивіз своїх діточок за кордон і який пиздив гуманітарку і бюджет під час війни у власного народу. Багато буває уйобків в цьому світі, блядь, но таких калірованих і рафінованих, як оцей зелений сіфіліс при владі, дуже важко знайти. Навіть партнери України відкрито порівнюють режим Путіна і Зеленського. Вони вже однаково небезпечні для народу України. Тому народ України, ми повинні самі мобілізувати 2 мільйона тих чиновників, тих підарів, які засіли при владі, і віддати Вову під суд. Тому що те, що він зробив з Україною, то взагалі порівняти можливо тільки з тим, що зробив Путін з Україною. І про це вже відкрито пишуть в іноземних виданнях, що між Вовами жодної різниці. Тільки один з одного краю, а другий з цього, зсередини. Вбиває українців один кулями, а другий корупцією та колаборацією.